Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке нереально круте нове надходження Audi A4 Allroad 17-го року, Європа, 2-літровий дизель на справжньому кватро, на коробці DQ 250. Дуже крутий універсал з високим кліренсом, на оригінальних 17 дисках, на зимовій класній резині Nokian, в дуже гарному чорному кольорі. По комплектації у нас шкіряний салон, безключовий доступ в круг, шкіряні сидіння, алюмінієві вставки, чорний дах, алькантара. Спереді ми бачимо у нас автосвітло. Маємо круті світодіодні фари, круїз-контроль, маємо підрульові ліпістки. Майже всі асистенти водія, включаючи полоси, дістроніки, і читає дорожні знаки. До речі, віртуальна приборка. Клімат у нас однозонний, підігріви сидінь, вибір режиму руху. Є у нас також круїз-контроль згори і досить великий екран. Кого цікавить даний автомобіль, приїжджайте. Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили, купили такого чудового олрода.